Всім привіт і всім привіт! Ця іграшка озвучена нашою мовою українською, тому огляд буде також нашою мовою. Ось така класна іграшка. Є їх в серії три тваринки: песик, слоненя та зайченятко. І тут у нас 11 фраз, дві пісеньки, один віршик, ну а ще є звук сміха. Ось такий песик. Мені сподобався найбільше. Тому ми зараз його розпакуємо і подивимося, послухаємо, що він розповідає. Він тут закріплений на резиночках. Я заздалегідь зняв їх. І далі дивимося. Ну, відразу скажу, класної якості. Такий м'якенький пухнастик. <laughs> М'яка іграшка. Але тут, звісно, є механізм пластиковий. До речі, батарейки були в комплекті. Кнопочка ввімкнення-вимкнення знизу знаходиться. І він так от на ній сидить зручно. Такий хвостик у нього є. Ну, дуже гарна розкраска, як мені. Кольори в нього дуже гарні. Так. Давайте подивимося відразу розміри його. Отже, по лапкам у нас 22 см його ширина. Ну, хвостик, мабуть, враховувати не будемо. Або ще якось можемо врахувати частково. Якщо без хвостика, то в нього ширина 15 см. Це, виходить, була перша довжина, ширина. А з хвостиком буде ще довше. Давайте глянемо. 21 см буде з хвостиком у нього ширина. І висота у нього 31 см. Ось такий <laughs> вухань. Функціонал у нього. Давайте зараз я його вимкну і потім увімкну, щоб ви бачили. Він не відгукається ні на які фрази, ні на хлопки, він ні на що таке не реагує, але в нього є механізм, тут от кнопочка, завдяки якій він ховається вушками і вимовляє ті фрази, які в нього запрограмовані, звісно.
Привіт! А я тебе бачу.
Досить гарна українська озвучка.
Ну де ти ховаєшся? А, ось ти де.
Ну, тобто, мається на увазі, що дитина має з ним гратися і натискати на цю кнопку, якщо хоче почути від нього якісь фрази.
Полоскочи мене, будь ласка.
Кожного разу опускаються вушка на оченята.
Ти мій найкращий друг.
Яка ж ти гарнюня. Обожнюю грати з тобою. Я рахуватиму до 5, а ти хочеш і ховайся. 1, 2, 3, 4, 5. Кличу я тебе, ку-ку. Все одно тебе знайду. Знаю, любиш ти ховатись, схованки зі мною гратись. Я обожнюю також. Порахую я отож. Раз, на кухні я шукаю. Два, до ванни заглядаю. Три, за маминим халатом. А чотири і за татом. П'ять, чий хвостик виглядає? Зараз я когось впіймаю. Мені з тобою так весело.
Песик в мене є маленький, він пухнастий і чорненький. Має він розумні очі, кожен він погратись хоче. Топік, топік, песик мій, ти веселий і смішний. Я люблю з тобою грати, утікати і ховати. Топік, топік, песик мій, ти веселий і смішний. Я люблю з тобою грати, утікати і ховати. Із далеких країв, де немає зими, не послухавши маму слониху, утекло слоненя, і побачили ми, як сумуючи йде воно тихо. Слон, слон, слоненя, слон, слон, слоненятко, з Африки дитя завітало до нашої хатки. Слон, слон, слоненя, слон, слон, слоненятко, з Африки дитя завітало до нашої хати. Як до столу сіда, роззявляючи рот, на сніданок віддав ману кашку. Потім сир і салат, пироги, бутерброд, на кінець молока вип'є чашку.
Привіт! А я тебе бачу.
Ну і все. Фрази пішли далі по кругу. Всім дякую за увагу!